Що приготувати, якщо нема сил готувати або лінь готувати? З цим питанням я пішла в чат GPT і бачу, що він написав мені досить нормальний рецепт. Я думаю, що він навіть дуже смачний. Я вже майже все підготувала до зйомки, тому давайте разом побачимо, що з цього вийде.
6 картошин, одна цибуля, 150 мл води, 4 столові ложки сметани і куряча філешка – це все, що треба <laughs> для цього рецепта. Оскільки ідея відео в тому, що це вечеря, коли мені лінь готувати, і відповідно все інше мені також лінь, тому я нічого заздалегідь не готувала, не виставляла ніякі красиві мисочки. І от бачите, гора цього намитого посуду. А ще в мене зараз буде така гарна, старезна сковорідка. Вона подряпана, вона така вся вигорівша. Ну, ви зараз все самі побачите. До речі, це мої пиріжки з попереднього відео. Я їх, як бачите, ставлю в морозилку. І це мега класна знахідка, коли вдома нічого немає і шукаєш по всіх усюдах, чим би перекусити. В мікрохвильовці вони розморожуються буквально за хвилини дві, наче тільки з духовки. Як бачите, це все почищене. Спочатку картоплю. Нарізаю її от такими штучками. От так от буде нормально. Цибулю наполовину, і ще наполовину, і півкільцями. От так от. Курку нарізаю ось такими смужками. Це все на такі маленькі, але не сильно шматочки. Отак все нарізала і першою буду смажити курку. Помірний вогонь і обов'язково нічого сюди не ллю. Ось просто на суху сковорідку викладаю курку. Зараз вона пусте рідину, сік, все має випаруватись, і лише тоді буду додавати олію. Все, ось ця волога випарувалася, і тепер додаю трошки олії. Одразу сюди цибулю. Курку з цибулею перемішую, буду смажити до такої легкої рум'яності цибулі і м'яса. На цьому етапі висипаю картоплю і перемішую. Вогонь тут середній, підливаю олійки. І треба, аби картопля вона стала більш така рум'яна. І потім будемо додавати сметану. Картопля вже достатньо підсмажилась. Останнє я її зараз перемішую.
Я десь дві такі гарні дрібки солі і перцю. Тепер всю сметану сюди. Одразу на цю сметану ллю воду. Тут у мене 130 мл. І перемішую. Все перемішала і тепер накриваю кришкою. Вогонь зробила маленький. І так тушкую картоплю, доки вона не стане м'яка. Картопля приготувалась, вона в мене під кришкою тушкувалась десь хвилин 15. Тепер цю картоплю я трохи зверху притрусю цибулькою зеленою. У мене в холодильнику була, і я думаю, що так буде значно смачніше. Ось така от сковорідка вийшла. Я думаю, що це дуже гарна вечеря і дуже ситна. Тут я вже трошки відковиряла для фото, зробила. Клас! <laughs> Я не думала, що чат GPT може бути таким продуктивним в кулінарії. Курка така дуже ніжна, має вершковий смак. Класно, що сюди додали зелень. Вона пасує і дає таку весняну нотку. Все дуже розімлівше. Таке враження, ніби це все приготовано десь в печі. Ну, це дуже смачно. Піду ще хліба візьму. Кому сподобався рецепт, лайки, підписки, коментарі. Цьому.